Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати вам, що я складую казочки. Я вже склала три казки, і сьогодні я хочу вам зачитати свою першу казочку. Слухайте. Драко і Флай. Жили два дракончика. Одного звали Драко, а другого Флай. Дракончики дуже любили подорожувати і веселитися. Одного разу друзі грали в квача, і раптом Флай помітив печеру. Флай розповів Драко про загадкову печеру, і вони двоє підійшли до неї. Друзі були сміливими і зайшли в неї. Всередині було темно, але достатньо видно, щоб йти вперед. Всередині вони помітили велику скриню. Коли вони її відкрили, в ній було багато іграшок і монет. Дракончики були в захваті від такого подарунку. Вони взяли найкращі іграшки, а батькам монети від Кошин Регіни. Ось така казочка, або, можна сказати, оповідання. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо хочете наступну казочку. А на сьогодні всім пока-пока!